Слава Ісусу Христу! Ви, можливо, ви дивитесь на це і думаєте, що це таке, для чого я сьогодні це сюди, так сказати, попросив, щоб це сьогодні сюди привезли. Я назвав проповідь сьогоднішню, і давайте ми так коротенько підемо, зануримося в неї, добре? Назвав проповідь «Глиняні глечики». Глиняні глечики. Можливо, бачили, читали. Мені подобається, як апостол Павло, він порівнює нас з глиняними глечиками. Якщо ми відкриємо друге послання до Коринтян і будемо дивитися 4 главу з 7 вірша, він каже такі слова. «Та ми, наче глиняні глечики, які тримають цей скарб, щоб показати, що ця найвища сила належить Богу, а не нам». Амінь. Якщо ми будемо читати з самого початку, апостол Павло, він каже там за Євангеліє. Апостол Павло каже, що Євангеліє – це скарб. І що ми цей скарб, ми його носимо нібито в глиняних глечиках. Знаєте, в інших перекладах в глиняних посудах. Ну, мені подобається, знаєте, безпосередньо цей переклад, там, де він каже, що порівнює нас з глиняними глечиками. Не зі скляними глечиками, не з якимись іншими глечиками, а безпосередньо з глиняними глечиками. І тому я сьогодні попросив просто, щоб мені знайшли, ну, давайте уявимо, що це глиняний глечик, да? Щоб знайшли такі глиняні глечики. І чим глиняний глечик він відрізняється від такого скляного сосуду? Чим? Він прозорий. Та, ми можемо бачити, що в ньому знаходиться, якщо так будемо дивитися на нього збоку. А глиняний глечик, ми не можемо побачити, що знаходиться в ньому, якщо будемо дивитися на нього збоку, так? Ми не можемо побачити. І насправді я дуже радію і вдячний Богу за те, що Він створив нас глиняними глечиками, а не скляними глечиками. Подивись на свого сусіда. Він такий сьогодні гарний, правильно? Він сьогодні одяг кращу одежу. Він сьогодні, ну, там, намалювався, правильно, якщо там сестра там, привела себе в порядок. Брати там сьогодні покупались зранку, та? І ми сьогодні чемні, такі гарні, прийшли сьогодні до церкви. І якщо так подивитися, я не знаю, що там всередині Володі сьогодні. І от як каже Володя, що краще і не знати, що сьогодні всередині Володі, правильно? Я дуже радий, що Володя не знає, що всередині мене.
Я думаю, якщо ви подумаєте і далі над цією думкою, ви подумаєте, слава Богу, що брати та сестри не знають, що сьогодні знаходяться всередині мене. Бо якби ми були скляними сосудами, то було б все, можливо, ми навіть сьогодні не зібралися в церкві. Ти подумаєш, ні, я не хочу сьогодні йти в церкву, щось сьогодні. Я сьогодні, знаєте, спав під звуки, як і всі, мабуть, ви, під звуки цих шахедів, знаєте, там, котрі тут літали. Я можу сказати, ні, сьогодні була така тяжка ніч, я не піду сьогодні в церкву, не хочу. Але через те, що ми глиняні глечики, та, в принципі, ніхто не бачить, що там, про що я думаю, чого я бажаю, що я переживаю. В принципі, можна прийти сьогодні в церкву. І слава Богу, що ви прийшли. Але Господь, знаєте, Господь, він же ж на небі, правильно? Глибока істина, згодні? Я цьому навчився в теологічній семінарії. <laughs> Господь він на небі, і він дивиться ось так. Правильно? Знаєте, це насправді профдеформація. Я з 20 років в молодіжному там, підлітковому служінні, я молоді служив, підліткам служив. І так вийшло, я в провінціальному місті жив, так вийшло, що молоді люди, вони доходили там до 11 класу і їхали в інше місце. І ось я почав служити, коли мені було 20, а потім мені там почало, підросло молоде покоління і з церкви зникло. Знаєте, інше там з дитячого служіння молоде покоління прийшло. І у нас от, я помітив, що мені там було 20, 25, 30, зараз уже там 35. І от я росту, а молоді люди, ті, з котрими мені доводиться співпрацювати, вони, їхній вік, він не змінюється. І тому це вже, знаєте, я вже як та вчителька перших класів, знаєте, там я, діти, діти, новий поток, новий поток з'являється. І тому у мене приклади, знаєте, такі. Тому, знаєте, Бог, він дивиться в наше серце. Ми розуміємо, що Бог, він усюди. Не те, що Господь, він просто там на небі, тому він бачить, що знаходиться в моєму серці. Я не бачу, що в серці Володі, слава Богу. Але Господь бачить, що в його серці. Господь бачить, що в твоєму серці. Що сьогодні наповнює твоє серце. І знаєш, і можливо це, я не знаю, можливо це гроші. Я взяв 5 гривень. Як ви розумієте, бюджет сьогоднішньої проповіді, він не такий великий, як хотілося би. Но, можливо, гроші сьогодні в твоєму серці займають дуже багато місця. Можливо таке?
Можливо. Я думаю, можливо. І знаєте, брати та сестри, я не про те, що це добре чи погано. Питання не про це. Так може бути, нам всім потрібні гроші. Кому не потрібні гроші? Підійміть, будь ласка. Після служіння здайте, будь ласка, добре, там буде ведро для пожертв, все, що у вас є. Ні, нам всім потрібні гроші для того, щоб існувати. І я так завжди кажу, що з грошима краще, ніж без грошей, правильно? І знаєте, нам потрібні гроші для того, щоб існувати в цьому світі. Слово Боже так каже, що за все в цьому світі відповідає срібло, та? Відповідають гроші. І нам потрібні гроші. Але інколи ці гроші, ціль, це може бути метою нашого життя, і воно може просто наповнювати все наше життя. Можливо, це якісь, знаєте, речі, якісь матеріальні. Знаєте, я нещодавно купив на свою автівку багажник, знаєте, такий, що зверху ставиться, кріпиться. Я натішитися не міг, послухайте. Я досі, як згадую свій багажник на своїй криші, мені так приємно. Він такий вмісткий, він такий зручний. Послухайте, і якісь матеріальні речі, можливо, ти купив, знаєте, автівку нову. І все. Ну, ті брати, хто це переживали, або сестри, ну ви розумієте, про що я кажу. Ти купив, і ти якийсь час ти біля цієї автівки, знаєш, ходиш, і ти зайвий раз їдеш, думаю, ну поїду помию її. Ну, в принципі, чисто, але поїду її все одно помию, понатираю, там, килимочки приберу там внизу. Це тільки я такий, знаєте, чи... Або, знаєте, буває інша проблема. У тебе не нова машина, а вона вже така старенька, і ти знаєш, ти з думками про цю машину лягаєш спати, тому що вона їсть гроші, твій ваш сімейний бюджет. З думками про цю машину ти прокидаєшся, і вона просто вже тебе дістала. Якісь матеріальні речі, або ремонт. Ви робили, в Києві ще роблять ремонти люди? Та, є, да? Кому болить з ремонтами? І ти цей ремонт, і ти зробив це, і от уяви собі, що ти, якщо ти ще не доробив, уяви собі, ти доробив ремонт. І тобі спокуса така, може почати проводити домашню групу у себе, ну ти ж доробив вже ремонт, чудово, вже нема того сміття будівничного, знаєте, ти можеш просто запрошувати людей. Є така спокуса, ну ні, це зараз ці люди прийдуть, в моєму новому дивані вони зроблять такі округлості, знаєте, там, ні, треба якось приберегти мій ремонт. І це може зайняти твоє серце, правильно? Можливо, це якісь розваги, я не знаю. Розваги беруть ваше серце, можуть брати ваше серце? Якісь розваги, не знаю, здоровий образ життя. І це непогано. Непогано мати гроші, непогано купувати автівку, непогано робити ремонт, непогано займатися своїм здоров'ям, займатися своїм життям. Я сьогодні, знаєте, Сашко для мене приклад. От ви сьогодні встали, займались, напевно, своїми справами, а Сашко сьогодні встав і побіжав 10 кілометрів в марафоні в якомусь забігі поучаствував. І для мене це теж приклад. Я думаю, Дайте оплески Сашку сьогодні, знаєте, так. Пробіг сьогодні 10 кілометрів, і це класно, це чудово. І це теж може, знаєте, є таке явище, є такі люди, котрі зациклені на цьому. Це моє тіло, мій храм, все, я повинен займатися тільки цим. Або діти. У кого тут є ще діти? Є діти, знаєте, і діти, вони можуть взяти все наше серце. І діти – це непогано, правильно? Діти – це добре. Але інколи так буває, що дитина, вона може, знаєте, взяти все твоє серце, всю твою увагу. Колись один пастор, він жартував, знаєте, мій пастор жартував, він казав, що коли молода родина з'являється, вони одружуються, чоловік та жінка, і вони, знаєте, як такий всесвіт. І чоловік, він як сонце, і дружина, вона вокруг, знаєте, вокруг, як планета, вокруг цього сонця, вона біля нього. А потім через який час у них з'являються маленькі люди. Знаєте, і вже дружина, вона, її центр, він зміщується, і він навколо, вже сонце вже стає не чоловік, а сонце стає ці маленькі люди, і дружина навколо цих, і у чоловіків депресія починається. Може таке бути? Ну так буває, ладно, добре. І це все непогані речі. Також що ще може брати наше серце? Ми живемо в країні, в якій йде війна, це страхи, це біль і відчай, знаєте, за наших рідних і близьких, за наших друзів, котрі сьогодні у війську, на фронті, за наших рідних, близьких, котрі живуть в прифронтових містах, за все те, що відбувається, знаєте, ці варварські атаки на наші міста. Послухайте, і страх, він теж може панувати в нашому серці, може прийти в наше серце. І у мене сьогодні запитання до тебе, до себе. Що сьогодні в твоєму серці? Чим сьогодні сповнене твоє серце? За що ти сьогодні думаєш? Що тебе лякає? Тому що, наприклад, страх за дітей, він може теж наповнювати наше серце. Страх за свою там, нову машину може наповнювати твоє серце. Страх за те, що ти завтра не зможеш заробити там якісь кошти, щоб існувала твоя родина, він може наповнювати, ганятися за тобою. Тобто за чоловіками, за братами постійно ганяється, правильно? Тому що ти турбуєшся за свою сім'ю, ти думаєш, щоб все твоїй сім'ї було добре. Послухай. Але всьому цьому, над всім цим є Господь. Є Господь. І послухай, Господь, це у нас сьогодні буде Господь. Господь, Він все одно, при всьому цьому, Він хоче наповнювати твоє життя. Він все одно хоче наповнювати твоє життя. І тут питання не в тому, чи добре, чи погано, там, тут не питання гріха. Чи добре, чи погано, щоб займатися своїми дітьми, займатися своєю кар'єрою, займатися своїм здоров'ям, займатися своїм ремонтом. Питання взагалі не про це. Всьому цьому Бог, Він все одно хоче мати стосунки з тобою. При всьому цьому Бог, Він все одно хоче бути в твоєму житті. Тут діти всплили. Але, брати та сестри, це теж відкриття, послухайте, настане день, діти вони upливуть. Алілуя. Ні, ну не так прям алілуя, алілуя, звісно, ну так десь. Тому що, знаєте, настане цей день, і вони стануть дорослими, вони залишать наші домівки, вони почнуть будувати своє життя. І тут теж треба, знаєте, мати мудрість, як от правильно, правильно вийти із цього стану, з цієї ситуації. Так, ви згідні зі мною? Послухай, Господь, при всьому цьому, Господь хоче бути в твоєму житті. Господь хоче торкатися твого серця. Господь хоче мати з тобою стосунки. Амінь. Господь хоче благословляти твій побут. Господь хоче допомогти тобі перемогти свої страхи. Навіть коли ми живемо під час, знаєте, під час цієї долини смертної тені, темряви цієї, Господь, Він хоче бути з нами. Амінь. Господь може проводити нас через цей час. Ти скажеш, звідки ти це знаєш? Слово Боже так каже. Давайте ми відкриємо Євреям 4 главу і будемо читати з 14 стиха, вірша. І тут написано: тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаємося визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим скорботам, нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Амінь. Слово Боже, автор цього послання, він каже, що ми маємо такого первосвященника, такого ходатая, котрий сьогодні стоїть перед Богом Отцом і молиться за нас, просить за нас. Послухайте, не просто людину, не просто таке божество, яке десь далеко, тому що він каже, подібно до нас, був випробуваний у всьому. Послухай, Ісус колись був маленькою дитиною.
Ісус колись був маленький, Він бігав, падав, плакав. Його мати Марія за ним доглядала, була поруч з ним. Послухай, просто подумай про це. Були часи, коли батьки Ісуса Христа були вимушені взяти Його і бігти в іншу країну, в Єгипет, для того, щоб пересидіти, знаєш, він був вимушеним переселенцем. Ісус, це не просто слова для нього, Він розуміє твоє серце. Він переживав біль, втрату близьких людей. Він бачив розпач Марти та Марії. Він дивився, як вони плачуть, і це торкалося його серце, і його очі, вони теж наверталися сльозьми. Він переживав, знаєте, зраду в своєму житті. Він переживав зраду. Він переживав біль, він переживав відчай. Він, послухай, він сповнювався, він казав, ну, взагалі, маловіри, скільки мені ще бути з вами? Читали таке, бачили таке в Біблії? Або коли він приходив в дом батька, і він бачив, який там привели, зробили безлад, його серце сповнювалося, послухайте, ну, негодування такого, ну як це так? Що йому доводилось брати якусь плеть, знаєте, і наводити там порядки. Його серце наповнювалося гнівом. Я розумію, що, можливо, ваше серце ніколи не наповнюється гнівом. Але, знаєте, я лежав сьогодні, я чув ці черги, лежу і думаю, ну скільки ще? Коли ж вони вже всі там на своїх болотах? Послухай, Ісус розуміє тебе. Ми можемо приходити до Ісуса, тому що Він розуміє тебе. Він розуміє твоє серце. Можливо, люди, можливо, рідні, близькі, вони не завжди розуміють тебе. Друзі не завжди розуміють тебе, але Ісус, Він розуміє тебе. Ісус, Він бачить твоє серце, тому що Він на горі, правильно? Але Він бачить твоє серце. Чим воно сьогодні сповнене? Якимось, житейськими речами, можливо, страхами. Послухай, Він бачить твоє серце і Він хоче мати стосунки з тобою. Він хоче тебе підбадьорити, Він хоче тебе своєю любов'ю покрити, Він хоче тобі дати сил пройти ті страхи, котрі сьогодні нападають на твоє серце, нападають на твоє життя. Ісус – це той, котрому ми можемо продовжувати довіряти. Продовжувати довіряти. Якщо навіть ми, знаєш, ти перестаєш, ти розочарувався в людях, хтось тобі зрадив, хтось на тебе там якесь лихе слово сказав. Ісус, Він ніколи не зрадить тебе.
Ісус, Він чує твої молитви. Ісус, Він хоче торкатися твого серця. Ісус, Він хоче мати з тобою стосунки. Амінь. Ми можемо бути в такому стані, ми можемо попадати в цей відчай. Мені дуже подобається 73-й псалом Асафа, котрий каже, я дивлюсь на цей світ, і я не розумію, що відбувається. Я не розумію, що відбувається, чому ці люди цього світу, знаєте, котрі обманюють інших людей, ці там, можновладці, їхнє життя стає краще. А моє життя людини, котрий посвятив своє життя тобі, котрий шукає твого лиця, котрий ходить перед тобою, моє життя краще не стає. У вас бували такі думки? Чому цей світ такий несправедливий? Чому все це відбувається, що навколо? Він каже, чому? Та він задає Богу питання, він не знає, що... Але він каже такі слова, каже, і я думав над цим, а потім я увійшов в Божу присутність. Я ввійшов в Божу присутність, і я побачив, що ти тримаєш мене своєю рукою. Я побачив, що ти тримаєш мене своєю рукою, що ти в цей час поряд зі мною, за те, що ти в цей час проводиш мене через цю темряву. Знаєш, він сказав, Господь, коли він це побачив? Коли він війшов в Божу присутність. Це та дія, котра так сьогодні потрібна нам. Коли ці новини, послухай, вони кожен день, ти вже не реагуєш на ці новини, ти відкриваєш, там щось трапилось, там щось зірвалось, там вбили стільки людей, вже нема сил твоїх, душевних, емоційних, у тебе вже нема, ти вже не в ресурсі, ми вже всією країною, ти не в ресурсі, ти розумієш, що ти вже не можеш ніяк на це реагувати. Послухай, Ісус, Він бачить твоє серце, і Ісус, Він хоче допомогти тобі. Що для цього треба? Як Асафу, увійти, входити в Його присутність, шукати Його, продовжувати довіряти Йому своє життя. Я вірю, що Господь проведе нас через цей час. Господь проведе нас через цей час. Господь дасть нам сили вистояти, перемогти, пройти цей час. Що нам робити сьогодні? Продовжувати довіряти своє життя Ісусу. Продовжувати довіряти своє життя Ісусу. Якщо ми відкриємо, мені дуже подобається ця історія, ці вірші. 2 Самуїла, 22 главу.
Це така, знаєте, пісня Давіда. Після того, як Господь врятував його, дав йому, знаєте, спасіння від Саула, він співає цю пісню Господу, і він каже такі слова, послухайте. «З праведними ти», з 26-го вірша, «з праведними ти поводишся праведно, а із людиною чесною ти дієш по-чесному. З чистими ти завжди чистий, а лукавому віддаш за його лукавство». Господь бачить твоє серце. Він бачить твоє щире серце, в якому ти стані. І знаєш, що мені подобається, що Господь, Він не бере, не каже Асафу, ну як ти взагалі, як ти міг взагалі таке подумати про мене? Як ти взагалі, хто тобі таке дозволив? Ні. Господь просто бере і приймає Асафа. Господь просто бере і приймає його в свою присутність. Його, послухай, об'яття завжди відкриті. Об'яття Ісуса Христа завжди відкрите для тебе. Знаєте, є інший герой Біблії, котрий каже, коли вороги прийшли на його країну, Авакум, він каже, Господь, ну як так? Чому це відбувається? Але Господь бере і показує йому, чому це відбувається. І для Асафа стає все зрозуміло. Знаєте, Йов, котрий переживає все те в своєму житті, у нього дуже багато запитань до Бога, але потім Господь приходить і торкається його серця. І Бог, він, знаєте, у нас можуть бути запитання для Бога. Бог же, чому так? Коли це все закінчиться? Ну, коли вже буде спокій прийде на нашу землю? Ми не розуміємо, у нас, можливо, така от розпач. І що мені подобається, що Господь, він не просто каже, ну як ти взагалі посмів так думати про мене? Я Господь, я благий. Ні, от він благий. Він бере і приймає Йова, він приймає Асафа, він приймає Авакума, він приймає всіх, він приймає Гедеона, послухай. Він приймає, втішає, дає їм сили, дає їм віру, дає їм надію для того, щоб вони йшли далі. Для того, щоб вони йшли далі. І наш Господь, Він не змінився. Наш Господь, брати та сестри, Він не змінився. Він сьогодні хоче приймати тебе такого, який ти є, зі своїми страхами, зі своїми якимись там речами, котрі сьогодні там займають твоє серце. Він відкритий, Він чекає на тебе.
В таємній кімнаті. Він чекає на тебе. Він хоче мати з тобою стосунки. Амінь. Він хоче мати з тобою стосунки. Амінь. Продовжуйте, у вас чудова церква. Знаєте, я кожен раз, коли приїжджаю, і я дивлюсь на все, що ви робите, це надихає. Мене це надихає. Інколи, знаєте, можливо, ви ті, хто служите, і там з дня в день, служіння в служіння, для вас це вже така, знаєте, ну, рутина, таке, ну, звичайні речі. Послухайте, ну ви робите великі Божі справи. Ви являєтесь великим благословінням для багатьох людей. Коли ваші люди їдуть на фронт, коли там допомагають військовим, коли ви допомагаєте тут дітям проводити табори, коли ви служите дітям військових, коли ви проводите ці конференції для підлітків. І багато, багато, багато відвідуєте дома там, да, з дітьми, котрі сьогодні без батьків. І багато-багато чого ви робите, чого я навіть не знаю. Послухайте, ваше служіння, воно надихає. От мене особисто, як людину, котра зі сторони на це дивиться, ваше служіння, воно надихає, ви благословенні. І ви благословіння для багатьох інших людей. Продовжуйте робити те, що ви робите. І навіть якщо ти просто приходиш в неділю, і ти, можливо, не приймаєш якоїсь такої активної участі в цих речах, ну, ти молишся разом з церков'ю, ти сієш якісь гроші в церковне служіння. Послухай, ти частина цього служіння. Ти велике благословіння в цій церкві. І ваша церква – велике благословіння для багатьох людей. Продовжуйте і не зупиняйтеся. І неважливо, чи, можливо, якісь люди, вони тут були в церкві, і сьогодні їх немає. Послухайте, продовжуй робити те, що ти сьогодні можеш робити для Господа. Пускай Господь благословить ваше служіння. В ім'я Ісуса Христа. Амен. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати та сестри, Господь, Він бачить твій стан. Господь, Він бачить твоє серце. Господь, Він не засуджує тебе. Господь, Він відкритий. Ісус, Він відкритий для того, щоб приймати тебе і сьогодні. Амінь. Приймати тебе. Можливо, ти осуєтився, ти сьогодні, та я сьогодні там в справах своїх, у мене немає сил, у мене я вже все. Ісус, Він не відвертається від тебе. Ісус, Він і далі хоче приймати тебе. Амінь. І Він розуміє твоє серце. Він знає те, що ти переживаєш. Він розуміє тебе. Амінь. Давайте ми помолимось нашому Господу. Так?
Підіймемось разом, помолимось Йому, подякуємо Йому за те, що Він сьогодні близько для нас. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти своєю любов'ю, Господь Бог наш, обіймаєш нас, покриваєш нас. Ісус, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Батько наш Небесний. Ми молимось Тобі. Давайте помолимось один за одного. Можливо, ти сьогодні потребуєш молитви. Підіймай свою руку. І ті, хто поруч, кладіть свої руки. Давайте будемо молитися нашому Господу. Можливо, ти сьогодні у відчаї, можливо, ти сьогодні втомлений, можливо, ти сьогодні, я не знаю, ти розумієш, що ти в якійсь суєті, можливо, страхи наповнюють твоє серце. Давай будемо молитися один за одного. Господь, ми молимось Тобі, ми просимо Тебе, благослови. Благослови моїх братів та сестер, Отче. Я молюсь Тобі, нехай Твоя милість, нехай Твоя любов, Господь, нехай Твій Дух Святий, Він діє в їхньому житті. Нехай підкріплення від Тебе, Господь Боже, воно сповнить їх. Господь, ми молимось один за одного, просимо Тебе, Дух Святий, послужи нам сьогодні. Ми потребуємо Тебе. Ми потребуємо Тебе, Твого миру. Ми потребуємо Твого підкріплення. Ми просимо Тебе, торкайся наших сердець. Нехай страхи уйдуть. Нехай всякі відчай, смуток, Господь Боже, він забереться геть із нашого життя. Якщо якісь неправильні речі сьогодні панують в нашому житті, Дух Святий, нехай Твоя сила, вона прибере це з нашого життя. Господь, дай нам благодаті триматися Тебе. Ісус, дай нам благодаті триматися Тебе, дивитися на Тебе. Поблагослови свою церкву, поблагослови моїх братів та сестер. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за Твою жертву. Тобі слава, Тобі честь, Тобі хвала. Ми любимо Тебе. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте Богу славу віддамо. Так?